Пане Юрію, добрий вечір.
Добрий вечір, Віктор. Дякую за запрошення.
А, як вам взагалі заява про відставку, як би ви її охарактеризували, зважаючи на те, що ще сьогодні зранку в будинку, де живе пан Єрмак, проводили обшук представники НАБУ і САП. Сам Єрмак написав, що він не заважає здійснювати процесуальні дії, його адвокати співпрацюють з правоохоронними органами і, власне, весь процес триває. Після того новин ніяких не було, і от зараз з'явилась новина про те, що він самостійно подав заяву про відставку.
Насправді заяву я очікував трішки раніше. Як мінімум в день засідання або зустрічі президента з фракцією, коли було, в принципі, зрозуміло, що з репутаційної точки зору для держави і для президента Єрмаку краще піти у відставку. Ну, були прийняті якісь інші стратегічні рішення. Я так думаю, що тепер після обшуків зробилися додаткові висновки президентом. І я радий, що президент прийняв цю відставку, а не вмовляв його залишатися, так як думали, можливо, частина людей, розслідувачів, журналістів і так далі, що президент без Єрмака не здатен діяти. Це не так. І я впевнений, що він може зібрати потужну команду. А Єрмак, в принципі, не обирався якимось держсекретарем з нацбезпеки. Він, я не думаю, що мав право виконувати більше представницької функції, ніж президент і ніж міністр закордонних справ. Тому що ми спостерігали якесь відсунення міністра закордонних справ на задній план останнім часом, останні роки.